Бійцівський клуб – це гарно знятий фільм з цікавими діалогами, захопливим сюжетом та цікавими філософськими думками, які заставляють задуматись про певні речі. Головним, найзапам'ятовуванішим персонажем є
Тайлер Дерден.
весь такий харизматичний, накачаний, розумний проти споживацького способу життя. Глядач дивиться на крутого Тайлера, хоче бути таким самим, як він, хоче стати ним, але не знає, як це зробити. А потім дивиться і бачить, як Тайлер курить. І в нього виробляється асоціація, що куріння дорівнює бути розумним, вродливим і сильним. Але насправді це не так. А якраз таки наоборот. Все, що дає куріння, це задишку, слабкість і пустий гаманець. Ну і може на додачу ще якусь хворобу. І виходить, що замість класного фільму ми отримуємо пропаганду сигарет і алкоголю також. Тайлер говорить, що люди раби своїх речей, зневажає споживацький спосіб життя.
Речі, які ти мав, потім мають тебе.
Але водночас він сам є рабом алкоголю та сигарет, і при цьому він каже, що вільний від усього.
Я розумний, талановитий і вільний від усього.
Щось мені здається, що...
Це повна брехня.
А люди дивляться едіти з ним в надії на те, що змотивовані після них зможуть змінити своє життя, але все це ілюзія, скільки б вони не подивились цих едітів, не зможуть стати такими, як Тайлер. Та й не треба ним ставати, не треба ідеалізувати його, Тайлер не Бог, а звичайна людина, яка теж робить абсурдні речі. Ви скажете, що куріння нібито підкреслює образ Тайлера, такого бунтівника, адже сигарети курити не можна, а то мамка наб'є, та? Але це ж те саме, як колись думали над тим, як підсадити жінок на куріння, теж взяли ідею, в цьому випадку фемінізм, і додали до неї сигарети. Не чули про таке? Зараз розкажу. Ще на початку двадцятого століття у США куріння вважалося вульгарністю та негідною поведінкою для жінки. Тим часом тютюнова компанія Lucky Strike прагнула розширити свою клієнтуру за рахунок жінок і звернулась із цим питанням до Едварда Бернейса. Едвард першого квітня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року влаштував у Нью-Йорку парад свободи, і жінки, які брали у ньому участь, несли смолоскипи у вигляді запалених сигарет на знак протесту проти заборони на паління. Для заходу Бернейс залучив знамениту феміністку Рут Хейл. У своєму виступі вона заявила: «Жінки, засвітіть свій смолоскип свободи, боріться ще з одним сексистським табу». Після чого інші жінки в підтримку дівчатам, які виступали за свої права, також починають курити. І виходить, що вони хотіли виступати за жіночу незалежність, а самі стали рабами сигаретних компаній. На наступний день фотографії жінок, які курять, розміщувались в громадських місцях, в журналах і газетах, поширювалась інформація про те, що нікотин знімає стрес і сприяє схудненню. На замовлення Едварда лікарі розповсюджували неправдиву інформацію про те, що куріння допомагає травленню, а оперні співаки брехали, що куріння покращує голос. Через феміністок, які були серед подруг дружини, Бернейс рекламував сигарети як символ жіночої незалежності. Образ романтичної і сильної жінки, що курить, впроваджувався і впроваджується у фільми та твори мистецтва. По суті, така ситуація із чоловіками, тільки образ не романтичної і сильної жінки, а сильного, розумного, вродливого чоловіка, що курить. Нічого не нагадує? Звісно, бійцівський клуб можна сприймати по-різному, дехто навіть не зверне увагу на пропаганду, а лише на сенс, який вклали у цей фільм.
Але більшість зрозуміє, що бути крутим треба вміти битися, курити і бухати. Якщо подивитись на картину в цілому, то мені здається, цей фільм більше шкодить своєю пропагандою тупих звичок, ніж допомагає замислитись про життя своїми цитатками.
Лише втративши все до кінця, ми знаходимо свободу.
Особливо не рекомендую дивитися людям, які кинули пити і курити, бо після фільму може знов народитись у вас це бажання.